В Івано-Франківському облмуздрамтеатрі гаряче. Сьогодні тут виступає український співак, композитор, автор пісень та ще, як його часто називають, містер щастя Олег Винник. З концертною програмою він уже вдруге в Івано-Франківську. За лічені хвилини розпочнеться концертна програма, тож займаємо свої місця.
Подумай спочатку, як хочеш сказати, у данім випадку найкраще мовчати.
Квитки на концерт Олега Винника розкупили ще задовго до заходу, говорять в касі.
Десь тижнів два вже немає, півтора це точно.
Людей це не зупиняє, адже залишилися ще стоячі місця.
Добре, що є місця, на яких можна танцювати. Це супер.
В Тернополі вчора відбувався концерт Винника, і, на жаль, за 3 тижні я вже не змогла придбати квиточки і попросила знайомих, мені придбали квиточок у Франківськ. Я спеціально приїхала в Франківськ на концерт Винника.
А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную обниму и зацелую.
Зіркова кар'єра Олега Винника почалася ще у дитинстві, у класі шостому.
Йшли до духового оркестру хлопці, і я пішов прослухався, там щось зіграв чи простукав, я не пам'ятаю, це було десь в класі, мабуть, шостому чи що, чи сьомому. І я відразу буквально за короткий час вивчив всю програму, ту, яка раніше в Радянському Союзі на параді грали, і потім вже були і весілля.
Вже у дорослому віці Олег переїхав до Німеччини. Прожив там близько 12 років. Працював на сцені, здебільшого це мюзикли, де Винник виконував головні ролі.
Я побачив плакат на «Призрак в опері», «Фантом де Опа». І ця маска, і на ньому були ці два мікрофончики, цю історію вже багато знають. І два мікрофончики на лобі. Мені так це було цікаво, як це так, ці мікрофончики на лобі, і ти вільна людина, і на сцені граєш роль, і реально там і театр, і драматургія, там все є, і живий оркестр. І я реально настільки зацікавився цим, я не знав навіть, що таке мюзикл. Тоді було розуміння оперета. Брав уроки вокалу Джон Леман.
В Гамбурзі. І він мене готував, я в нього став вже тенором <laughs> драматичним, якщо вже говорити з точки зору класики, академічного співу. І пройшов і рокову школу, і мюзикл. Мюзикл взагалі це фундамент там, фольклор.
За словами Олега Винника, саме пісні повернули його на батьківщину, де він і розпочав сольну кар'єру.
Я отримав в 2003 році отримав роль Жана Вальжана, саму велику роль в світі мюзиклів, мюзикл «Знедолені» по книзі Віктора Гюго. У нас його знають як дідушка Марлен. І Козетка, дочка, це ми вчили в школі, пам'ятаю. І саме тоді, коли був, можливо, це був прорив в моїх 29 років, і я тільки тоді написав першу пісню, і так я зрозумів, що вони для чогось є, ці пісні. Вони мені приходили, слова, музика приходили прямо, коли я на сцені стояв в партії, співав, і вже мені вже було... Я біг в клавірці, в кімнату, де піано було, і я швидко записував на диктофон чи на мобілку. І так відбувається до сьогоднішнього дня.
Окрім співочої кар'єри, у Олега за плечима й чимала фільмографія. Зокрема, найбільше запам'яталися зйомки серіалу про мавп «Наш Чарлі», який транслюється у 80 країнах уже впродовж 10 років.
І оці речі, коли ми там іде там якийсь чи діалог, чи я там розмовляю з собакою своєю, чи монолог якийсь, і в сценах, або я розмовляю із мавпою, наприклад, так, і там стоять два хлопці за камерою, і її своїми словами дають, як то кажуть, фас, так, щоб вона розуміла, чисто їхніми словами. Через то там дуже такі речі були. По-перше, саме мене там навіть в соцмережах є фотографія, де я в українській сорочці з мавпою, вона мене тримає, це Чарлі. Це навіть запах, оцей запах, таке враження, тебе людина тримає. Дивишся на цю руку, вона лахмата. І реально ти не маєш права нічого зробити, ти не маєш права її нічого повелити і там сказати, там, щоб ти щось там, чи можна тебе погладити, чи щось. Ні, ти абсолютно нічого не маєш права робити. Тільки так, як прописано, тільки так, як сказано. Тому що це тварина, в першу чергу. І це наскільки було складно грати, і ти розумієш, <laughs> що це створіння, тут два чувака стоять за камерою, і їй скажуть: «Стоять! Пішла!» <laughs>
Зізнається співак, що завдяки гастролям він не лише побачив, але й пізнав свою країну зсередини.
Публіка, вона відрізняється чисто характерами. Так, є навіть на нашій країні, наскільки міста різні. Буквально ти їдеш там 100-200 кілометрів з міста в місто, а люди різні. Є більш які танцюють сидячи, а є більш такі, що відразу вскакують, не можуть це втримати. Це реально ментальність. Через те, я кажу, що наша Україна наскільки різноманітна.
В Івано-Франківську з концертною програмою «Містер Щастя» уже вдруге. Заявляє, що публіка тут дуже гаряча, а тому йому надзвичайно подобається приїздити на Прикарпаття.
Так як мене тут приймають, я завжди їду туди, де мене приймають. А мене приймають, в принципі, слава Богу, скрізь. І в вашому прекрасному місті теж.
І я ніколи не забуду перший концерт, коли ваші красиві жіночки прийшли з прапорами українськими, їх повитягували із файних бюстів. І це було реально для мене, <laughs> наскільки з одної сторони несподіванка на перлина Україна.
У залі драмтеатру «Аншлаг» в Івано-Франківську Олег Винник презентував свою нову пісню «Нецілована», яка викликала шквал аплодисментів. І вже до самого завершення концерту публіка танцювала на своїх місцях, а в кінці тричі викликала українського шансоньє на біс.
Які можуть емоції переповнювати, якщо я з Києва на кожен концерт їжджу до Олега Винника?
Класно все?
Так.
А яку ви пісню його знаєте?
Волосы пахнут весною.
Виконавець і є автор пісень. Ну, дуже гарні пісні, змістовані пісні. Єдине, що побажання для автора і виконавця, щоб було більше українськомовних пісень.
Щастя!
Кайф.
Безмежне.
Просто кайф.
Ви знаєте, коли приїжджає людина такого творчого масштабу і випромінює таку чисту, чітку, гостру, світлу духовну енергію, вона проникає глибоко в серце кожного, і людина просто не втримується, просто емоції переповнюють, хочеться танцювати, хочеться радіти, хочеться веселитися.
Про особисте життя Олег розповідати не бажає. Каже, що це інтимна річ, яка повинна бути за кулісами таємничості, але говорить, що серце його зайняте.
Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий, молода вовчиця. Вірила там угорі, хтось її почує. Як її пахне любов, знов вона відчує.
Чомусь реально люди хочуть знати від артиста, що в нього в спальні, що в нього там за білизна. Це банально вже заїжджені ці слова. І я буду повторюватися, але все-таки для мене це як постулат. Якщо я не буду більше цікавий на сцені, і як дехто показує, що в нього в спальні, яка в нього дружина, скільки в нього дітей, яка в нього кохана, чи ще що-небудь, я не знаю. Мабуть, я зійду зі сцени.
Ну а для телеглядачів ОДТРК «Карпати» Олег Винник побажав.
Щоб ви були оцими Карпатами, оцим надихані оцим повітрям, оцим правильним кислородом, котрий дає Правильного розуміння всім. І цього такого характеру, цього стержня вашого закарпатського, любові. У вас любов, так як, скажімо, тому Штутгарті, або приймають, або не приймають. І я дякую вам, що прийняли мене. Я бажаю вам щастя, в першу чергу, здоров'я, многое-многое літа.
В планах на майбутнє український співак пообіцяв знову приїхати на Прикарпаття уже з новими піснями.
Бувай, бувай, мене не забувай, бувай. Па-па-па-па. Бувай, бувай, мене не забувай, бувай. Па-па-па-па. Кохай, кохай, чекай на мене, знов чекай. Па-па-па-па. Бувай, бувай, мене не забувай, бувай.